Завтра, шістнадцятого грудня, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, на територію України почне вже впливати поле підвищеного атмосферного тиску у поєднанні із відносно теплою повітряною масою, тому очікуємо досить спокійний характер погоди. Лише найближчої ночі на лівобережжі ще можливі опади у вигляді невеликого мокрого снігу, але решта території без опадів і так само в денні години в усіх областях України опадів не очікуємо. Але зверніть увагу, що в нічні та ранкові години у більшості центральних, східних областях Запорізької області, а також місцями по північній частині можуть утворюватися тумани. На дорогах лівобережжя вночі ще може бути ожеледиця, тож будьте уважні та обережні. Щодо вітру, то він буде спокійний, змінних напрямків і досить слабенький. А ось температурні показники вже підвищуються і в нічні години становитимуть від двох тепла до трьох морозу у більшості регіонів, а в денні плюс один, плюс шість градусів. Трошечки тепліше на Закарпатті, Одещині та в Криму до плюс дев'яти. І дещо прохолодніше, знову ж таки, по лівобережжю найближчої ночі ще може бути один-шість морозу, а в денні години близько нуля градусів.